Доброго дня, шановні присутні учасники громадських слухань. Сьогодні 3 квітня, 10 година. Розпочинаємо громадські слухання з оцінки впливу на довкілля планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Костопільський завод скловиробів», що спеціалізується на виготовленні ексклюзивної скляної тари. Дозвольте представитися, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екології та природних ресурсів Рівненської обласної державної адміністрації Данчук Ольга. Інформую про те, що ведеться відеонагляд даного засідання. Попрошу представитись присутніх, щоб я знала, хто в нас присутній.
Зі сторони підприємства директор технічний Валерій Лабенський.
Та начальник служби охорони праці і навколишнього середовища Георгій Семенюк.
Дякую.
Доброго дня. Також присутні проектанти з оцінки впливу на довкілля. Звати мене Івашко Ігор, я директор компанії «Екотоп», яка розробляла звіт з оцінки впливу на довкілля для Костопільського склозаводу.
Чудово. Дякую. Наразі в нас громадськість відсутня. Чекаємо 15 хвилин і через 15 хвилин продовжимо. Можливо, ще до нас приєднається громадськість. Дякую. Чекаємо 15 хвилин.
Добре.
Минуло 15 хвилин, громадськість до нас не приєдналася. Продовжуємо. Відповідно до порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля я уповноважена головувати на даних громадських слуханнях. Тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Інформуємо про те, що ведеться відеонагляд даного засідання. Сьогодні присутні представники суб'єкта господарювання від товариства з обмеженою відповідальністю «Костопільський завод скловиробів», технічний директор Лабенський Валерій та начальник служби охорони праці і навколишнього середовища Семенюк Георгій, від розробника звіту з ОВД, директор приватного підприємства науково-виробничої фірми «Екотоп» Івашко Ігор. Метою даного заходу є проведення громадських слухань планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Костопільський».
Кажіть, кажіть. А щось зависло? Алло. Не чути.
Так. Я перепрошую, у нас виникли технічні проблеми з інтернетом. Ви мене чуєте?
Так.
Все, ми підключилися. Розпочинаємо спочатку.
Так, на чому зупинилися? Від нас, від представників суб'єкту господарювання, присутній технічний директор Лабенський Валерій, начальник служби охорони праці і навколишнього середовища Семенюк Георгій, директор приватного підприємства науково-виробничої фірми «Екотоп» Івашко Ігор. Метою даного заходу є проведення громадських слухань планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Костопільський завод скловиробів», що спеціалізується на виготовленні ексклюзивної скляної тари. Товариство з обмеженою відповідальністю «Костопільський завод скловиробів» відповідно до законодавства розпочав процедуру з оцінки впливу на довкілля з оприлюднення в реєстрі справ ОВД на національній платформі «Екосистема» повідомлення про плановану діяльність 3 липня 2024 року. Повідомлення про плановану діяльність було опубліковано в реєстрі з оцінки впливу на довкілля та оприлюднено в громадських місцях на території міста Костопіль Рівненського району Рівненської області, в газеті «Рівне вечірнє», а також в Національному інформаційному бюлетені з оцінки впливу на довкілля. Також для інформування громадськості департаментом були направлені листи до Рівненської районної державної адміністрації та Костопільської міської ради з метою оприлюднення повідомлення про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля, на їх вебсайтах і дошках оголошень. 13 березня 2025 року в реєстрі справ ОВД Національній онлайн-платформі «Екосистема» опубліковано звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо містить опис планованої діяльності, оголошення про початок громадського обговорення звіту з ОВД та відомості, що підтверджують факт оприлюднення оголошення в громадських місцях на території міста Костопіль Рівненського району Рівненської області. Для інформування громадськості департаментом були направлені листи до Рівненської районної державної адміністрації та Костопільської міської ради з метою оприлюднення оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля на офіційних веб-сайтах і дошках оголошень. Термін громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля закінчується 17 квітня 2025 року. Сьогодні, 3 квітня 2025 року, у зв'язку з наявкою представників громадськості на слухання вищезазначеної планованої діяльності, громадські слухання вважаються такими, що відбулися, про що відповідно до пункту 23 Постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля буде складено відповідний акт. Всім дякую за увагу, бажаю мирного, спокійного, гарного дня.
Дякуємо навзаєм, да.
І вам всього.
Хай все буде гаразд.
Дякую.
Да. До побачення.
Дякуємо і вам. До побачення.